Як намотати жилку на вашій шпулі безболісно, без нервів. Якщо ви придбали десь такі, ну, похожі там шпулі, наприклад, з кнопками, там якісь є там з подшипниками, і там типу такі є кнопки, стрілочки якісь намальовані, це дуже добре, тому що не треба їх там, кажуть, вручну намотати, тому що є люди, які купують такі самі шпулі і розбирають, і вручну намотують. Не потрібно це робити. Якщо якийсь там кусок залишиться, просто відкриваєте, там цей шматок там викинули, закрили, все. Потім ви все клацаєте, у вас є стрілочка, напроти стрілочки ставите, все. Берете свою жилку, там метра три відміри, тому що люди кажуть, я не розумію, як це робити, то есть, ну, це так покажу, тому що багато хто купує такі шпулі і все одно вручну намотує. Це, я ж кажу, таке робити не треба. Тобто просто берете, просовуєте, ось бачите, дивіться, все чітко вийшло. Кінчик до кінчика ділите, тобто ви пополам все просунули, все. Потім в праву сторону, тут навіть намальована стрілочка в праву сторону. І ось ви так наматуєте все чітко, без напряга, як то кажуть. Тому що є, ну, багато людей, які навіть не знають. Хоча я думав, що всі знають, що це типу такі, як то кажуть, напівавтоматичні шпулі, що не треба там мучитись намотати ту жилку. Тобто. А є дійсно люди, які купляють і кажуть, а я розбирав, типу, по старінки, та кажуть, там, типу, ну, ось така вам інформація, думаю, буде корисно, тому що є дійсно люди, які розбирають. Ось так собі замотали все. Так само і такого плана шпуля, принцип той самий, тільки тут стрілочка ось тут. Ви так само клацаєте, напроти отвора ви ставите, це всю цю шпулю знаєте, сама ходова, недорога, там вона коштує сто дев'яносто гривень. Тобто все, ви просто сюди все просовуєте і пішли. Ось бачите, так само воно скрізний отвір вийшло, так само взяли, поділили пополам ту саму жилку, все, все зробили, принцип той самий, і просто так само в праву сторону намотуєте. І все, дивіться, дуже швидко. І кажуть, не треба там буде мучитись, тому що ті, що вручну, це, звісно, буде над людьми кажуть, іздіватися, що вручну мотати, це ось так. Бо це така ось, що вручну, тут, звісно, там відео знімав, як намотати вручну, комусь може буде корисно. А так це, звісно, така <laughs> річ, не дуже, не дуже. А так ось, бачите, намотали все. Думаю, таке теж відео буде комусь корисно, тому що багато хто з людей дійсно не знає, що можна намотати ось так.